Приїхав на загрузку, заїхав на дилерську. Мене звідси виганяють. Менеджер каже, ти ні в якому разі не можеш тут знімати машину. Кажу, одна тачка, просто п'ять минут я її згружаю і виїжджаю. Я все одно зараз буду виїжджати, все одно це буду робити. Ні, у нас є правило, вали на дорогу, типу, перекривай дорогу. Е-е, тут ти не можеш стояти, от тут, в углу. Нікому я тут не мішаю. І каже, виїзд звідси буде not easy. Trust me, I seen a lot of times. Да-да-да. Типа, звідси виїхати дуже тяжко. Зараз я вам покажу, як тяжко звідси виїжджати. Так же ж тяжко, що просто... Крапка. Що я вам? Сніжок чуть-чуть поламаю. Що тут тяжко? Все, я вважаю, що виїхав. Я з ним базарив довше, чим я в тачку розгружав. We have these rules. Rules. Отак, да, отак зашибісь. Перекрий півдороги і стій тут. Створюй небезпеку, щоб тобі в'їхали в жопу. Оце по-нашому. Отак можна. Посеред дороги стоять. А в нас на дилерській, ну-ну-ну, збоку, де ніхто не їздить, не вздумай там стояти. Що так гуде сильно? Хтось мені розказував, що ти в цих рукавицях соляру трогаєш, а потім е, нову машину трогаєш. І то був Атлас. То був не новий Атлас. От він, чотири милі. Новенький Атлас. Приїхав на ай-яй-яй і зараз почнеться ігра в перестановки. Цю машину мені ще треба віддати. Я її хочу переставити на жопу, а ще зараз мені погрузчиком вивезуть наперед. Що то, навірно, розбите. Страпи заржавіли повністю після того, після всієї тої лютої зими. Треба їх ведешкою, навірно, попшикати. Походу, навіть не треба нажимати, там включити її, вона просто на тормоз нажала, вона типу вже включилася. От переднє скло. Нажимаєш на rear. О, в перчатках реагує. Заднє скло. Тільки е, я не міняв. А! От таким чином я вчора її лишив е, відкрите вікно. А було темно, я то не помітив. Зараз покажу, чим мені не подобається ця е, машина. Я от включив задню передачу.
Е- от вона їде. Но! Я висовуюсь, щоб подивитися, куди я їду. І все, вон я на газ нажимаю, а вона не їде. Чого? Тому що я підняв сраку з сідушки. Для того, щоб обійти цей маневр, треба пристібнутися. Ну, коли ти пристібнешся, ти не зможеш сраку підняти з сідушки, тому що тобі мішає ремінь. То тобі треба просто зацепити ремінь десь там. І тільки тоді вона дозволить тобі поїхати з піднятою сракою від сідушки. І то, що то ніхіра не дозволило. О, поїхала. І от ти отак довбешся постійно з цими сраними електричками. Тому мені вони не подобаються. А що вона може здохнути і нічого ти їй не зробиш? Бо якщо у тебе закінчується бенз, ти просто доливаєш бензу. Заводиш і їдеш. Якщо у тебе сідає акумулятор на обичній машині, ти просто її бустером підключаєш. І все, і їдеш. А що з цією машиною робити, якщо вона виключилась? Забудь за неї, вона перетворюється на пам'ятник на твоєму трейлері. Ну, типу, як варіант, можна десь знайти зарядку, трейлером під'їхати туди і поставити її на зарядку, але... Попробуй ще знайти таку зарядку, щоб трейлером туди під'їхати. І от, падло, не, не випустило мене. Що ще хотів сказати, якщо ти отак от забудеш ремінь вставлений, то вона не виключиться. А значить, в неї розрядиться акумулятор. Ключі, якщо залишиш всередині, вона, скоріш за все, теж не виключиться і теж у неї розрядиться акумулятор. Коротше, таке собі задоволення ці електрички. Ой, лучше не пригати, бо це льот. Без жилетки ніяк. Ці правила сьогодні везде. Мій трейлер! Нормально, чувак шарить, що типа треба розваленим назад ставити, щоб його вітром не, по, не порозносило. Та ти що, в мене тут посередині спринтер можна поставити. Такі машини.
Скільки барахла! Ну, наче все. А ще сніг з льодом. Це що, тут такий шар льоду? Ще щось усе. Кришечка якась. Де він код? Наверно, десь тут глибше. Ось це він код. А де ключі? Це що за конверт? <laughs> Такий. О, досить об'ємний. Думав, може бабло лежить. Звісно, бабло. Що, нема ключів? Нема ключів. Їх нема. Ну ладно. Нема так нема. У мене є одна проблема. Помімо того, що в мене... Коротше, є ще одна негарна новина. Помімо того, що в мене е, трак свистить, типа він поломаний, в нього знову почало е, вихлоп в салон іти, воняти. І це відбувається тільки тоді, коли отак піднімаються обороти, тобто коли регенерація включається. А якщо ти нажимаєш на тормоз, обороти зразу опускаються, і трак типа готовий їхати. От пускаєш, нічого не трогаєш, він піднімає обороти. І от коли обороти піднімаються, в салон тяне вихлопом. А, тобто, коли ти їдеш, все нормально, а коли ти стоїш і піднімаються обороти, все, вихлоп іде в салон. Я, коротше, що придумав? Щоб вихлоп не йшов в салон, береш отак, кидаєш на тормоз. І все, і обороти не піднімаються. Е, алло. Стій. Все, обороти не піднімаються. А чесно, задрав уже цей трак ламатися. Let's go далі. Ще сьогодні забираю два Land Rover. Перший скучний, другий не скучний. Хоча я не знаю, я на Discovery ніколи не їздив. Може він не такий вже і скучний. Хоча, кстати, всередині, типу, що в Range Rover сидиш. Я би не сказав, що тут щось, щось відрізняється. Давай, дуй все, що тільки можна дуть. Як холодно! Customer parking. Я чесно, коли сюди заходив, я взагалі не бачив, де звідси можна вибратися. Де звідси вихід. Ух! Їде! А вон вихід. У-у-у. Як мені подобається ця машина. Яка вона кайфова.
Чесно, ну, що Range Rover? Ну так. На перші відчуття. А от тепер мені треба придумати. Або я зараз знімаю цю тачку, заганяю сюди Land Rover, заганяю назад цю тачку, їду її віддавати. Або я просто тут кину Land Rover і потім поїду його забрати. А чого так робиться? Тому що вон сонце сідає. І типу, якщо б я зараз не забрав Land Rover, то я би потім не встиг його забрати, якби я спочатку поїхав розгрузити оце, бо воно далеко знаходиться. І є ще один Land Rover. Того я то точно, ну, ну його хоча б можна забрати потім колись. Десь там вночі. Треба подумати. Я придумав, мені його вигідно поставити самим останнім, тому я його кину тут, потім приїду заберу. Ем, як же ж мене задовбує, коли на автомобілях воно пише, що ти не пристьобнувся, коли ти вже зупинився, стоїш, включений паркінг. Чого ти мені розказуєш, що мені треба пристібнутися, якщо я нікуди вже не їду? Десь от тут, коротше, я його і кину. Блін, ну мені сподобався. Ну, вигляд, правда, не подобається. Взагалі. От так приходиться викручуватися і робити всякі лишні рухи для того, щоб сьогодні виїхати і встигнути все за сьогодні зібрати. А все через вчорашній Атлас, який не стояв на своєму місці, на тому, якому він мав би бути. Мало того, що не заплатили за, за ту доставку, що я їхав все з двома машинами, так я і потратив на це все п'ять годин. п'ять годин втрати. І того сьогодні отакі оці всі маневри. І поспать нормально не вийшло, і оце все. І так часто. Що в нього? Хаммер, Тесла і Кемрі. Нічого цікавого. Ну, Хаммер. Було б інтересно на ньому поїздити, зрозуміти, що воно таке. Забираю таку прикольну тачку, а приїхав в такий херовий район, просто стрьомно даже трак оставлять. В смысле трак оставлять, тут ходить просто стрьомно. От в цьому будинку клієнт живе. Манан Лофт. Де тут це світло? От воно, ренжа забираю дві тисячі шістнадцятого року. І мені він був дуже інтересний. І коротше, забираю якихось баклажанів, які, ну блін, по ним видно, що вони бідні. Рейндж, коротше, мені кажеться, що вшатаний конкретно, бо, ну, принаймні там шум якийсь такий в моторі, який е, там, мені здається, не повинен бути. Коротше, вон вони пішли, стоять, будуть дивитися, як я буду грузити тачку, хоча вони замерзли просто капець, ну.
Переживають за свого ренджа. Ой, блін, який він офігенний. Тако, цим, по, по першим відчуттям нічим не гірше за новий кузов. І я прям чекав, що мені попаде оце, бо дуже хотів зрівняти ці два кузова. Тільки щось, мені кажеться, у нього не окей з мотором тут. Навірно, що й не тільки з мотором. Ні, ну а що, тачки скільки вже? вісім років. дев'ять. Я поняв, що не так зі звуком мотору. Він дізельний. Не очікував, як дізельного ренджа тут побачити. Але з ним точно щось не окей, тому що жмеш на газ прям конкретно. Він ледь-ледь заїхав на цей трейлер. Е, це... Ні, з ним точно щось не окей. Так, Discovery стоїть на місці, ніхто його нікуди не забрав, і це добре. Бо є в мене певні діла. Діла, звісно, краще рішаються на Range Rover, але Range Rover поломаний точно. Зараз з Range сів в Discovery, доводчиків немає. І, і зрозумів, що між ними все-таки є велика різниця. І що я зрозумів, що на Range ще є дуже серйозні проблеми з тормозами, не тільки з мотором. О, тут легенько нажимаєш, і він їде, а, а той взагалі нікуди не їде. То явно не окей. <laughs> У нього капот відкритий. <laughs> Зараз би приїхав. Так, зараз ми тут нарішаємо пару ділов.
All right, what can I get for you?
Uh, five dollar meal deal with the spicy McChicken.
McChicken or the McDouble?
Uh, spicy McChicken.
Okay, and what sauce do you want for the nugget?
Barbecue sauce and Doctor Pepper.
And Doctor Pepper, anything else?
No, that's it. Приїхав на ось такий аукціон, він невеликий. І тут немає ніяких ні джі пі есів, нічого, типу, тачки просто стоять. Ходи, ходи, шукай. Но жіночка на вході сказала, що it will be easy. Бо в мене тачка червона, що не сильно популярний колір, і золота. І тачки такі якісь, ну я такі ще не возив і взагалі нічого не знаю про ці машини. Buick, якийсь Encore, Ford Escape теж ніколи не їздив на ньому. Не знаю, що воно таке. Ну, мені здається, що тачки скучні. Ford Escape, оце, мабуть, Ford Escape. Ну, тільки це явно не мій. Да, ладно. Ford Escape — це супер скучна машина. Вон, походу, я бачу Buick красний. І, походу, це теж супер скучна машина. Encore, да. Фу, яка.
Неприкольна машина. Oh, shit. Засрано. Ну, це вже радує, що завелася. Ти що, просто хот-дог якийсь лежить. Їздимо на машині, пошукаємо другу машину. А, а чо? А чо ходить мерзнути? Що, навіть не буду нічого розказувати про цю машину, як я і сказав, вона скучна, далі нікуди. Де моя тачка? Так, все, аукціон закінчився. Нема тут його. А казала, що буде easy. Вот він, блін. Самий перший стояв біля виходу. Я щось його пройшов просто. А, бо я під забором пішов. Значить, це реально easy. В умовах цієї лютої зими завжди гріє одна думка, що в тебе є тачки на Флориду. <laughs> Що ти через два дні довезеш машини до теплої Флориди. І там нагрієшся на сонечку. І типа там через день думаєш уже, та ладно, не така й жорстка та зима. Все, я готовий їхати. Виїжджаєш з Флориди один день і такий, ем, дайте мені машини назад на Флориду. Так, це ти чи не ти? Не ти. А якщо на інший подивитись? О, оце він, да. Я просто забираю два однакових рема. І вони чогось просто на абсолютно різних кінцях Манхейму. Хоча вони однакового року. Та й все, однакового року. Я щось думав, що це дві якось пов'язаних між собою тачки, но ні. О, не кожаний салон. А, так от вона. Полторашка, рем півтори тисячі. В мінімальній комплектації. Почти як мій. Дуже добре, бо я давно хотів дещо розповісти. Ну, це й поцікавіше буде. І як мені подобається цей колір. Отак він прям просто шикарна машина. Я би собі такий купив, реально. Машина того варта. Може й куплю. Тут колеса цілі, тож можна провідчувати цей п'ять і сім хемі мотор. <laughs> Просто забуксував і все. Він валить, що дурний просто. Він реально розганяється круче, чим тройка бі ем ве. Хоча, казалось би, тройка бі ем ве. Спортрежим. Тут який там спортрежим? Просто нажав на газ і все. І кайфуй. Ой, які це відчуття. Це тачка. Це тачка.
Дуже давно хотів пояснити, в чому різниця між ремом півтори тисячі і ремом три п'ятсот, на якому я працюю. Бо це абсолютно різні тачки. І я от чекав, коли нарешті я буду перевозити Ram півтори тисячі. Причому іменно не Ford F сто п'ятдесят, а там не, не Sierra тисяча п'ятсот, а іменно Ram. Е, і дуже прикольно, що він попався в простій комплектації, бо вони мені зазвичай попадаються в хороших комплектаціях, і салон там візуально виглядає однаково, але відчувається як абсолютно інша машина. І це перше, що треба реально розуміти. Оце це дві кардинально різні машини. Абсолютно різні. Вони виглядають, можливо, однаково. Салончик у них теж виглядає, можливо, однаково. І да, типа, я проїхав на півторашці, я їх так називаю, півторашки. На півторашці в дуже простій комплектації, і да, це якби ті самі всі матеріали, що і в мене. Ну, тільки він не, не такий вшатаний, як мій, то відчувається поприємніше. І, в принципі, коробка передач по-різ-, по-іншому переключається. Тут така крутілка, а в мене така от палка. Ну, півжиття на палці проїздив, щоб було привичніше, зробили таку штуку. От, і у мене навіть два таких рема. Ну і чисто так, на, на здачу мені тут ще Роуг упаде на хвіст. Хоча, напевно, ні, напевно, я його наперед поставлю. Так от, е- салончик начебто однаковий. Зовні виглядає начебто однаково, но різні машини. У чому сама головна відмінність між ними? Шасі абсолютно різне. Через це машина відчувається абсолютно по-іншому. Для простого розуміння, оце, як би воно не виглядало, це легковий автомобіль. Оце, як би воно не виглядало, це чугунний грузовик. Шасі абсолютно інше, через це от оце прям кувалда. Типу, він відчувається дуже важким, дуже жорстким. І я взагалі не знаю, які тормози на ньому їздять просто так. Ну, без, без ваги якоїсь. Він комфортний тільки тоді, коли на нього накинути, ну не знаю, тони три хоча би. Хоча би. От пустий трейлер прицепив, все, комфортна, нормальна тачка. Типу, на, на трейлер ще поставив пару тачок, все хорошо. Тільки відцепляєш трейлер, яка це просто, ну, це кусок чугуна, ну от просто суцільний кусок метала без підвіски, таке враження. Типу, він такий жорсткий. Оце, це м'яка, класна машина, яка прохавує ями, яка класно їде, коли вона пуста. Вона комфортна. От на цьому можна закінчувати. В цьому головна відмінність між цими тачками. Але також є ще е, момент моторів. На Ram півтори тисячі ставлять не такі мотори, як на три п'ятсот. Тут у нас самий популярний мотор Hemi п'ять і сім бензин. Там самий популярний мотор шість і сім дизель.
Вони навіть є там, по-моєму, шість і п'ять чи шість і чотири бензин, що дуже рідка, рідкий варіант, щоб три п'ятсот був на бензині. Но насправді я навіть бачив один такий на дорозі, типу хтось на ньому їздить. Реально хтось бере отой чугунний грузовик на бензиновому моторі. У півтори тисячі теж є дізель, тільки там три літра всього-навсього. Але для цієї тачки достатньо. Тому що вага різна. Оце набагато легша машина, ніж ото. Хоча виглядати візуально може однаково. І да, я забув упомянути, що є ще Ram дві тисячі п'ятсот, чотири тисячі п'ятсот, п'ять тисяч п'ятсот. Так само є Форди F сто п'ятдесят, F двісті п'ятдесят, F триста п'ятдесят, F чотириста п'ятдесят, F п'ятсот п'ятдесят. І мало хто знає, але є ще Chevrolet і джі ем сі. Є Silverado тисяча п'ятсот, Silverado дві тисячі п'ятсот і так далі. І Sierra тисяча п'ятсот, дві тисячі п'ятсот, три тисячі п'ятсот і так далі. Принцип однаковий. Що міняється? Значить, перша сту-, ступенька F сто п'ятдесят, тисяча п'ятсот, Ram, Sierra, Silverado. Це легкові автомобілі, на, в основному на бензинових моторах. Якщо дізеля, то це трьохлітрові дізеля, які комфортні, класні, приємні. Дальше все йдуть грузовики тупо, щоб пахать, робити роботу. В чому в них різниця? Чим вища цифра, тим ця тачка готова тяжолішу роботу виконувати. В два п'ятсотому подвеска не така тяжола, відповідно, не, не так багато ваги він може возити. Але це в рази більше, ніж на півтори тисячі. три п'ятсот ще більше ваги може на собі тягати, і він ще тяжоліший. В чотири п'ятсот і п'ять п'ятсот уже йдуть, е, наскільки я знаю, однакові шасі, одна, ну, подвеска однакова і рама однакова. Просто там далі вже розходники йдуть, типу, ну, якщо це колодки, то от вони не от такі, як на три п'ятсотому, а от такі. А на п'ять п'ятсотому от такі. І так далі. Ну, тобто розходники, які розраховані набагато довше ходить, відповідно, вит-, витримують набагато більше навантажень. Того, типа, якби три п'ятсот, оця от, скажімо так, золота середина, це дуже популярна тачка. А чотири п'ятсот, п'ять п'ятсот, ну або якщо це Форди триста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, це типа вже рідкі машини. Їх типа вже беруть прям от, ну, точно для роботи, щоб от для конкретної тяжолої роботи. От така різниця. Так що от півтори тисячі Ford F сто п'ятдесят це нормальна тачка для нормальних людей. А от три п'ятсот, два п'ятсот, чотири п'ятсот, п'ять п'ятсот. Це от, ну, вот. Це тупо грузовик для роботи. Просто дуже давно хотів це розказати, бо коли я дивився це все на картинках, я типу розумів, да, чим вища ця цифра, тим більше ваги можна накинути на цю тачку. Но те, що вони відчуваються як дві абсолютно різні машини, я цього не розумів. Цікаво, ця річ не улетить по дорозі? La Fontaine, The Family Deal. Тепер точно не улетить. А коврики?
Побачив? Тут рамочки немає.